Вітаю, шановні глядачі, всім миру, добра, здоров'ячка. В сьогоднішньому відео покажу вам, що в нас кротів немає. В травні місяці ми знімали відео, показували, як тут у нас було багато кротів, як ми їх звідси виводили. Відео набрало багато переглядів, багато ставлять запитань. Найпоширеніше, де купували березовий дьоготь. Він продається в аптеках, ми там і купували. І запитують, чи не повернулися кроти. Ні, їх з того часу тут і не було взагалі. Тому я можу сміливо рекомендувати цей спосіб. Головне правило – робити так, як чоловік, тому що надовше затримується цей запах. Нам цей спосіб дуже подобається, це гуманний спосіб, він не нищить крота, кротові дуже не подобається цей запах. Вони просто тікають з цієї ділянки. А хто не дивився відео, я змонтую, покажу. Зараз будемо це все діло робити. Чоловік покаже, як він зробив, щоб за одну ніч тікли кроти. Ще одна нора. Ти вже їх геть хочеш вигнати з нашої ділянки, не дати їм жодного шансу. Так?
Ну, наскільки я зрозумів, воно їм пугає, вони відходять і далі і далі десь риють, виходять з того місцевості, то йде. А тут я не поймеш, де в нього.
Ага. Та як там ти вирив, то бачу велике.
Ось є.
Є?
Є. Ось нора.
Угу.
Ось нора ця.
У нас тут березовий дьоготь, чиста вода, пляшка на півтора літра. І скільки ти набрав?
десять міль.
десять мілілітрів. Розчиняємо березовий дьоготь з водичкою. Яке воно маслянисте. Це завдяки цьому у нас кріт втік аж бігом. Навіть не віриться, що так можна було. Такий ми взяли відразу шприц на десять мілілітрів. А як він розчиняється?
Ну, ось таке воно виходить.
Ага. І диви, як надовго його хватає.
Ну, так.
Ти тоді скільки зробив і глянь, скільки було.
Наша тут не видно, повна пляшка цього дьогтю. Фатить і фатить його вигнати з усієї ділянки.
Це розливаємо в маленькі бутилочки. Можна і півторачки ставити, але хватить на, на кожну нору, на кожну дирочку, на кожну нору кротячу по бутилоці. Спершу ми заливали кожну нору, спочатку заливали, але я зрозумів, що заливка таке, краще в бутилку налить його.
Не повну ти береш.
Це я зараз поки що те, що залишилося, то і в бутилці.
Угу. І дві як втік за одну ніч. Я вранці встаю до вікна, бо не можна дивитися на... Тільки посіяли цю травичку, так гарненько зійшла, як...
Ось бутил... в пробках бутилочки дирки поробили.
Дирки покажи, бо я ж не бачила.
Ну, все, дирочки.
Ага, дирочки в пробочках. Це в нас маленькі такі пляшечки.
Півлітрові,
Півлітрові з дирочками.
щоб не заливати його прямо в нору. Краще я зрозумів, що краще його в бутилках бути.
Угу.
І ось
Так.
зараз трошки зальємо, бутилку вставляємо.
І воно поступово.
Поступово надходить. Бо якщо зразу влить, то
Мало ефективно.
дія мало ефективна. А так потихеньку воно буде собі накопичуватися там. Запах цей буде, який йому, мабуть, неприємний дуже.
Угу.
І воно
А пішли ту велику. Берточка, відійди.
шукаємо нору. Це свіже, мабуть.
Угу.
Бо Берта навіть занюхала. Розкопуємо, шукаємо нору його.
Та може б ти не рукою.
Ну, в общем, тут треба шукати
Тут твердо.
нору зараз.
Знайшов, ні? Ну, гарне вирив. То там десь є вход.
Ого. Добре виталкуєш.
Та-да, старається.
Ну, нора не тут, а те, що горбик, не значить, що це нора.
А ну почекай. Нема? Щось побачу.
Треба її знайти спочатку, цю нору.
Ні, то такі.
Ти не лякай мене, де він? Вже то тінь.
Такі. А вони.
<laughs> Каже, он і він, я злякалася.
А вони і нора.
Диви, як треба гарно постаратися, щоб.
Ось і нора є. Вон і нора. Ну, от і все.
Так, бачу, бачу. Видно. Угу.
І туди бутилочку вставляю.
В цю нору.
А потихеньку буде.
І все, він не переносить цього запаху.
Засипай, щоб воздух не поступав, воно буде. Бутилочки потихеньку буде йти. Не сразу налить, бо зразу воно просто може в землю, а так потихеньку дирку закриваємо. От і все.
Угу. І хай бере, пакує рюкзачка і тікає з нашої ділянки.
І воно все.
Цей запах постійно триматися не буде, звісно, колись вони прийдуть, але ми так само купимо пляшечку березового дьогтю. Нам її було хватило на весь сезон. Там, здається, сто мілілітрів. На захист кротів скажу, що вони, ось як у нас в садку є личинка хруща, вони їх визбирують, а в городі ті самі слизні, в картоплі дротянка, совка та й багато всяких шкідників, які нам також псують життя, портять наші врожаї. Кріт чудово з цим справляється. Неодноразово він мені в грядки заходив, також псував нерви, робив шкоду. Буду завершувати своє відео. Всім дякую за увагу. На все добре. До зустрічі!